Ви знаєте, я, відверто кажучи, дуже на це сподіваюся, бо це е, екзистенційна війна з Росією, яка триває вже не одне століття. І, на жаль, е, Росія мала дуже багато успіхів в цьому. Е, і те, що е, починаючи з кінця вісімдесятих років, а після отримання оголошення незалежності, ми намагаємося вийти з цього російського кола. Іноді здається, що процес набуває якогось зворотнього напряму, скажімо, в дві тисячі десятому році, коли президент був Янукович, то ці е, Харківські угоди і таке інше. Потім е, розмови про е, митний союз, е, чи там єдиний економічний простір і таке інше. Тобто е, Росія намагалася все, щоб нас не відпустити. Але е, події чотирнадцятого року е, були таким першим потужним кроком саме е, на визволення від Росії, тобто, щоб цей процес набув е, незворотній характер. Ну, а тепер, мені здається, що він таки набув такого характеру. Інша справа, що е, ми всі кажемо про перемогу, про віру в перемогу, бо інакше не може бути. Бо е, альтернатива яка? Альтернатива е, ліквідація України і ліквідація українців, які з цим не згодні. Те, що відбувається зараз, те, що е, якщо не вдається перемогти на полі бою, то ці масові ракетні обстріли інфраструктури, щоб люди не мали електрики, не мали тепла, не мали води і таке інше. Тобто це насправді є геноцидом. І е, я тут е, думаю, що е, настав час нашим партнерам більш активно реагувати на це. Е, тобто, коли е, зрозуміло, що Росія таким навряд чи буде використовувати ядерну зброю, але те, що відбувається, воно фактично е, ну, рівноцінно тому, що е, могли б нести тактичні ядерні удари. От. І е, оця екзистенція, ця от однозначність цієї боротьби, вона е, свідчить, що е, вони там за поребриком не сприймають і не сприймали ніколи е, України як окремої держави, українців як окрему е, націю. Е, і е, Я спробував якісь історичні аналогії знайти. Дуже важко знайти, бо е, ну, це дійсно і для Росії е, величезна проблема. Тобто, якщо вони е, програють, а вони програють, то хто вони? Яке їхнє майбутнє? Е, в них був позитивний досвід в п'ятнадцятому столітті, коли вони захопили і знищили Новгородську республіку. Е, чудова була така східнослов'янська держава, яка входила до Ганзи, об'єднання європейських торговельних міст. Але тоді, в п'ятнадцятому столітті, московський цар діяв дуже енергійно, і ніхто Новгороду не допоміг. Тобто не Ганза не допомогла, не Велике князівство Литовське, не Тевтонський орден. От, е, тобто тоді не було усвідомлення, що йде боротьба між е, світом і темрявою. Зараз таке усвідомлення нарешті з'являється. І нам дійсно реально допомагають наші партнери, які е, все більше усвідомлюють, що е, альтернативи української перемоги немає. Тобто теоретично вона є, але що це буде означати для світу? Це повний жах, це е, абсолютно, абсолютна криза всього е, світоустрою. Тому, тому така допомога і ведеться. Але, на мій погляд, все ж таки е, останні події е, останніх двох місяців з цими всіма обстрілами мають е, привести до е, більш активних, е, більш активної протидії з боку наших партнерів. Вибачте, я перекинувся на сьогодення, але насправді ось ця історія е, часів Другої світової війни, після Другої світової війни, в, воно е, е, має продовження саме у теперішніх е, по, по подіях і е, усвідомлення того, що зараз відбувається, е, має базуватися на розумінні того, що було.
Саме сьогодні, саме сьогодні.
І в тому числі е, ми нарешті маємо позбавитися від тих наративів радянських, російських, які звинувачували Україну, українців в тому, що вони не хочуть бути разом в Росії чи в Радянському Союзі. А дійсно не хочемо. І, і, а зараз тим більше не хочемо. І е, саме той досвід боротьби е, середини двадцятого століття е, взяти на озброєння тепер. І я сподіваюся, що е, консолідація українського населення перед е, обличчям ворогу, е, воно має нарешті і дійти до е, от, е, повної ліквідації радянських наративів стосовно е, національно-визвольного руху.
Ми говоримо з вами, пане Ігорі, пане Ігорі, постійно не про минуле, хоча ми говоримо про історію, але ми говоримо про сьогодення, як впливають ці історичні події на наш, на нас сьогодні. І взагалі ось це така несправедливість жахлива, що Радянський Союз, який розв'язав Другу світову війну разом з Гітлером, нападом на Польщу, він, ну просто, как в такому тупому анекдоті, эти люди запрещали мне ковыряться в носу. І ці люди мають совість звинувачувати українців в співпраці з Гітлером.
Угу.
Ці люди, які совмість, е, раз, разом паради проводили, обмінювалися досвідом, обмінювалися досвідом до того ж, як створювати концтабори. Є така думка, що навіть Сталін навчив Гітлера, не навпаки, Сталін навчив Гітлера робити концтабори.
Так, безумовно.
І ось ці люди, вони досі мають нахабство звинувачувати українців в тому, що українці, бандерівці, наприклад, співпрацювали з Гітлером.